Ви працюєте в Нідерландах або приїдете сюди працювати. Ви отримуєте те, на що заслуговуєте. Як і всі інші люди в Нідерландах, ви отримуєте плату за свою роботу. Ви ніколи не маєте отримувати її готівкою, а тільки на банківський рахунок. Вам двадцять один рік або більше. У такому разі ви будете отримувати щонайменше одинадцять євро і шістнадцять центів за годину без урахування податків. Якщо ви працюватимете сорок годин на тиждень, це становитиме тисячу дев'ятсот тридцять чотири євро і сорок центів на місяць. Щомісяця ви будете отримувати відомість про заробітну плату, у якій має бути вказано цю суму. Використовуйте свою банківську картку лише самі та ніколи не віддавайте нікому свою банківську картку і не повідомляйте пін-код. Завжди майте при собі документ, що посвідчує особу. Ви можете пред'явити своє посвідчення особи, але ніхто не має права його конфіскувати або зберігати його для вас. Сумніваєтеся, що отримуєте те, на що ви заслуговуєте? Тоді відвідайте веб-сайт Work in N L, робота в Нідерландах, і дізнайтеся, що ви можете зробити.